Багата земля Кагарлицького краю, нашого Придніпров'я, талановитими людьми, зокрема майстрами красного письменства. Ще одним свідченням того стала зустріч одинадцятикласників третього ліцею, вихованців Світлани Михайловської із авторами. У світлицю Центральної бібліотеки сьомого лютого завітали поети Надія Вегера-Преченко і Микола Семенюк. Імпреза відбувалася з нагоди їхніх ювілеїв, а вела її директорка Кагарлицької публічної бібліотеки Лілія Литвин. Надія Миколаївна і Микола Володимирович особливих представлень не потребують, але старшокласники дізналися немало нового і цікавого і про біографії поетів, і про їхню творчість, почули прочитані авторами їхні ж поезії, читали вірші гостей і учні та присутні бібліотекарі і вчителька. Батьківщина Миколи Семенюка – Хмельниччина, а Надія Преченко родом із Дубровки, що неподалік Великих Пріцьок. У юності опанували різні фахи, але доля звела на журналістській стежці і обоє працювали у місцевій газеті «Рідне місто». І в тому легко переконатися, погортавши підшивки газети, які тримає Лілія Литвин. Ось який вигляд можуть мати роки журналістської праці. Поети друкувалися і в районній газеті «Кагарлицькі вісті», а потім «Вісник Кагарличини». Одне з видань Миколи Семенюка «Тепло родини», окрім збірки «Відлік часу». Але з молоддю Микола Володимирович повів мову не тільки про поезію.
Що в них немає своєї історії. У них своя історія є десь там у болотах закопана, якої ніхто в світі не знає, тих диких племен лісових. Що то за історія? Це історія, як жаби квакали в болоті. А в нас історія із князями, яких знала вся Європа, з якими хотіли породичатися всі європейські країни. Це було престижно мати справу із такою великою країною, якою була наша Русь. І ось вони, вкравши в нас цю історію, привласнивши її, навіть в історії зафіксовано тисяча сімсот двадцять перший рік, рік, коли Петро Перший офіційно перейменував Московське князівство на е, Росію, вкравши нашу назву. І з того часу вони почали нищити все українське, бо вже на той час ті, хто стояв при владі в Україні, не змогли знайти спільної думки. І потихеньку, кого підкупами, кого е, такими ж методами, які зараз діють, вбивствами. Е, ви знаєте багато дуже фактів, скільки тих е, російських дисидентів, які переїхали за кордон, їх переслідує і там Еф Ес Бе, і там їх знаходять. І знищують просто своїх ворогів. І вони хочуть знищити нас, щоб стати єдиними спадкоємцями цієї великої історії.
І справді наша історія сьогодні один з факторів ідентичності українців. У непростий час живемо.
Всюди злидні, ненависть і фальш. Невідомо, що жде нас подальш. Тліє дивна на сході війна, гріє руки для когось вона. Вкотре гине вже нації цвіт, вкотре байдуже дивиться світ, як імперське бридке братнє зло крізь кордони до нас уповзло. Україно, прокинься в огні, не врятують вожді тебе, ні! Переможе єдиний народ знахабнілих чужинців заброд. Нам судилось спинити цю гидь, нас злютовують ці вороги. Після рабства ми знову народ. Б'ємось ми не за власний город. Ми боронимо рідний наш край, і не згасне свободи іскра. Всі спільноти, великі, малі, на цій Богом нам даній землі, вузол скрутим кремлівським рогам. Слава нації! Смерть ворогам!
Смерть ворогам. Поет вірить у торжество української ідеї і закликає кожного з нас бути активними, а не просто чекати прийдешнього щастя.
Досить, браття, скиглити у, лу- у тузі, доки в світі Україна є. Менше з тим, що жебраємо поки, корупційний душить метастаз, тільки відстоятись руки в боки буде зась, повірте, без образ. Якщо хочем бути хазяями на цій Богом даній нам землі, свою долю витягти із ями, то на себе будьмо трохи злі. Не про шкурні вигоди і квоти треба дбати і про рідний край. Чи хутчіше братись до роботи, чи сидіти сиднем, вибирай. Щоб чинуша був під людським пресом, щез хабар у різних способах і був певний будь-який агресор, що одержить добре по зубах. Щоб калина не хилилась в лузі, ми її до сонця піднесем. Перестаньмо плакатися, друзі, Україна в нас понад усе.
І як же в молодіжній аудиторії без віршів про кохання? Тема вічна і повсюдна.
А потім прозвучить пісня Бориса Рудини і Миколи Семенюка про кохання у виконанні авторів.
Невже хочеш ти справді, кохана, щоб забув, чим я марю вночі, щоб від тебе навіки жадана в безоглядну пішов далечінь, щоб під власного серця жахання, зуби зціпивши, мовчки в собі, розгромив диктатуру кохання і без тебе згорів у журбі. Отут він розцвів, Володимир Забаштанський. Невже хочеш, щоб смеркло довкола, щоб мелодії пісня не знала? І невже ти ніколи-ніколи, ані трохи мене не кохала?
Я віддав тобі. Ой, за що, за що ти моє серце краєш, що його навіки я віддав тобі. Де землі хустину, хмарянцю на плечі, накидає осінь журна золота, відлетіла радість із ключем лелечим, а любов із серця все не відліта, відлетіла радість із ключем лелечим, а любов із серця все не відліта. І чомусь здригаюсь від тужного кличу, море потікає, щастя чи стрілець, і самотнім серцем тебе рідну кличу, не стомлюсь, шукаю, знаю, що ти є.
Поезія – потік радості, болю, подиву і дещиця слів зі словника. Так повною мірою можна сказати про творчість Надії Вегери Предченко. Її творчий доробок різноплановий і різноманітний. Це і новели в прозі, щемкі ліричні поезії, і вірші громадянського звучання. Вдаються поетесі вірші для дітей. І їх вона видала вже кілька збірочок, чудово ілюстрованих, так і хочеться взяти до рук, порадувати малечу. Особливі почуття викликають вірші Надії Миколаївни про матір, про українську жінку.
Називається «Нескорена». Вона, мабуть, завжди була такою. Задумлива, велична й неземна. Стояла непорушною стіною й тримала всесвіт на плечах вона. В руках держала беремки туги, щоб перепрясти їх на сорочки. У серці щит від ворога й наруги, в очах любові вічні свічечки. Всі біди зупинялись перед нею, а горе оберталось на любов і переможно сходило зорею над буреломом всіх її дібров. А вже як буря вдарила у груди, загрожуючи знищенням світів, то найдорожче провела у люди, благословила на борню синів.
І вже в уста її свята молитва, щомиті, щохвилини і щодня, а думка й серце там, де люта битва, як найміцніша для синів броня. Бо так незламно вірити й чекати, вона лише вміє, ставши край воріт. Свята і сильна українська мати, в якій живе увесь великий світ.
Наші реалії – війна, вона скрізь, звісно, і в творах, і в бесідах митців з молоддю, і в поетичних рядках.
І в снах коротких руки автомат з готовністю стискають біля скроні. Буває, часом втома валить з ніг, але нема ні страху, ні тривоги. Лишилася одна з усіх доріг, вона веде лише до перемоги. І сниться рідний дім, квітучий сад, кохані руки обіймають плечі, і наливає грона виноград, дзвенять життям, дзвенить життям щасливий сміх малечі. І тільки руки, грубі й шкарубкі, не знають ні спочинку, ні спокою. Приклад в долоні терп, терплої руки і поле бою. Довге поле бою. Те, що ви закладете зараз у свої голови, що ви понесете в своє життя, тому ви научите своїх дітей, своїх внуків, правнуків, і вони робитимуть те, що ви їх научите. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, знаходьте один з одним спільну мову, знаходьте спільні справи, які ви будете робити. Ми надіємось на вас, ми вас любимо. І ми віримо, що вчителі, які вас учать, вони вас научать правильно. Слух, прислухайтеся до них. Можливо, вам іноді все це не подобатиметься, але ви прислухайтеся. І все, що ви робитимете, все це засяє велике сонце, знаєте, українське сонце зійшло, зійде наше українське сонце, і кожна ваша справа це буде промінець із цього сонця.
Творче кредо Надії Предченко висловлене у поезії, яка є прологом до її збірки «Рідня благословенна». Я душу запалила, ніби свічку, щоб вас знайти, щоб серцем вас зігріть. У кожному її творі, прозовому чи у віршах, струменить любов до людини, до земляків, які творять свою справу і сіють зерна добра й правди. І в тій спільноті опинився і янгол для воїна, у якого...
Дуже боліло крило, тому він не міг літати. Та в цьому бою він спинив люте зло, і було у ангела свято. Той юний солдат світ від нечисті спас, стояв герой за вітчизну, а десь в українськім селі у цей час молилася мати слізно, і ангел мав щит, і тримав у крилі, яким захищав солдата, був щит той міцнішим за все на землі. Молилась за сина мати. А світ закипав від снарядів і мін, осколки сівбою для поля. Та ангел був поруч з героєм своїм. Така вже в ангелів доля. Хлопчині крильми він своїми прикрив і голову, і серце, і душу, бо знав, що здаватися той не вмів, та в'ївся осколок в руку.
Затихло ревіння. Що б там не було, вони вийшли разом із бою. Боліло у ангела праве крило і ліва рука в героя. Світилась багряно на білім крилі нескорена кров солдата. Та юний хлопчина стояв на землі, й було у ангела свято.
До поважного літературного зібрання старшокласники підготувались і читали вірші запрошених поетів, зокрема Вікторія Ільєнко, Іван Осадчий, Настя Нечипоренко, Ірина Хромченко. Не відстала від учнів і вчителька.
Я не скажу вам, звідки ця печаль. Як народилась, так нехай вмирає. Яка вона, один Господь лиш знає, безгрішна вся і чиста, як кришталь. Думок своїх я вам не розповім, щоб не сполохать вашої гордині. Для когось, може, в світі ви й єдиний, та в серці не оселитесь моїм. У сни свої я вас не допущу, хай згасне вогник, як і загорівся, а попілець, що в серці залишився, розмиють краплі літнього дощу. Я вже йду й беру усе своє, вам не лишаю жодної надії. Пробачте, та інакше я не вмію, сказала горда, та яка вже є.
Ну а бібліотекарям читати вірші, здається, і сама доля судила, службова в усякому разі. Без сумніву, такі, по суті, зустрічі уроки літератури рідного краю залишають слід у душах юних. І на завершення ще один вірш про маму і про воїна. А потім прозвучить пісня Бориса Родини і Надії Предченко «Човен», співає Борис Родина.
Ти чуєш, мамо? Знаю, зараз ніч. З позиції щойно ми вернулись, рідна. Ти, певно, знову не стулила віч? Все добре. Я себе поводив гідно. Далекий зойк, мов стогін голосний. Нарешті, слава Богу, ох, дитино, та не хвилюйся, мамо, я живий. Я вже поїв, ще трішки відпочину. Ну, ма, ну, рідна, я прошу, не плач. Не спала ти, журилася без краю. Не міг я обізватися, пробач. Та ти молилась, це я добре знаю. Були ж такими й прадіди колись, ми ж їх онуки, дух козацький маєм. Зі мною ангел, мамо, не журись, ми пекло це не пустимо до раю. Ти теж, рідненька, трішки вже поспи, сон полікує біль душі і втому, а мати просить Бога, захисти і поверни синів живих додому. Ну, я стала.
Чи погрозах Між розлогих лугів і спекотних тернистих полів, аж за край далини дні пливуть по снігах і морозах, між крутих берегів і незайманих часом лісів, а човен плине вдалину, і літо змінює весну, полудень спекою пече, дай обійму твоє плече, дай обійму твоє плече. І нестримна ріка, що життям споконвіку зветься, несе води стрімкі, ні на мить не спиняючи плин. І пливуть у човнах наші долі, ховаючи в серці щастя й болі гіркі і закохані грона калин. А човен плине по воді, були ми вчора молоді, а вже осінній впав туман, дай обійму твій ніжний стан, дай обійму твій ніжний стан. Нехай наші човни не загубляться в дивному плині. Ніжним дотиком рук поєднаємось в їх руслі життя, щоб осінь з весни наші долі у човні єдині, із минулих розлук у щасливе пливли майбуття.
Начальник відділу культури Олена Петленко подарувала ювілярам квіти. Ніжні рожеві тюльпани виявилися живими і справжніми, у чому й переконалися поети.
Ми дякуємо нашим гостям за те, що дійсно у своєму насиченому життєвому графіку знайшли час і завітали до нас на зустріч. Ми вас дуже любимо, дуже поважаємо, нових вам здобутків, творчих, щоб ваші роки не були тобі, здоров'я і успіхів. А гостям е, присутнім дякую, що прийшли, уважно послухали, е, продекламували. Завжди теж дуже раді бачити вас у нашій бібліотечній світлиці.